Найбрудніша частина людського тіла.
Незалежності від пори року. Лице, мені здається.
Добре, чому лице?
Тому що ми ходимо, дуже багато різних бактерій, забруднення і так далі.
Добре.
Інші частини тіла можуть бути закриті, а тут максимум майки, все. Ноги.
Ноги. А чому ноги?
Тому що там ми всі ходимо в кросовочках, взутті, виділяється різний запах і тому подібне.
Типу піт, та, і через то воно смердить?
Піт, да, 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 да.
Ні, на жаль, ні. Чи на щастя?
Руки. Ми всім торкаємося до рук, елементарно відкрити двері і тому подібне. А не ясно, хто до цього торкався.
Добре, дивись, цю частину тіла, е, тіла насправді дуже важко помити.
Та вона якась маленька частина.
Так.
На обличчя десь, ні?
Ні.
Е, вуха?
Ні, ну ти ж вуха миєш, правда?
Ну, ноги ні, руки ні, обличчя ні, вуха ні, ніс ні. Живіт, ну, це логічно.
Дивись, це зв'язано із животом.
Воно десь тут знаходиться.
Так.
Оця частина? Спина? А.
Напишіть правильну відповідь в коментарях і не забудьте підписатись.